Айфони, айфони, телефони, в контейнері айфони, телефони. По документах контейнер повинен бути з телефонами. Довго нам не попадались контейнера, тут, бачите, позвонили, що є. Я тільки не знаю, які айфони, мабуть, ще сьомі або десяті. Бо контейнер простояв 5 років. Нічий. Просто людина залишила. Поїхала собі по справах. Зараз подивимося, що за телефони. Ще й замок, блін, такий. Якщо хоча б які-небудь телефони, це вже добре. Так що розпаковка контейнера з телефонами, майфонами. Гарні замки, правда? І робимо розпаковочку. Пломба сапфірна 2148. Так, це заберемо. Майфони, телефони, айфони.